У ніч на середу, чотирнадцяте травня, ворог здійснив масовану атаку ударними Б П Л А типу «Герань-два» міста Кролевець. Унаслідок обстрілу зафіксовано сім влучань по території Конотопського надлісництва, що спричинили масштабну пожежу. Попередньо встановлено, що пошкоджено чотирнадцять адміністративних будівель, три житлові будинки, у яких мешкають працівники надлісництва, гаражі, а також п'ять автомобілів. Усі екстрені служби та рятувальники відреагували оперативно.
Вночі чотирнадцятого травня ворог вкотре наніс удари по одному з населених пунктів Кролевецької громади. Внаслідок влучань частково зруйновані нежитлові приміщення, виникла масштабна пожежа. Також вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки громадян. До гасіння були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, а також місцеві пожежні команди з прилеглих населених пунктів. Завдяки спільним діям усі осередки горіння ліквідували. Рятувальники також обстежили прилеглі території. Інформація про загиблих і травмованих не надходила.
Також стало відомо, що вибуховими хвилями в Кролевці пошкоджено близько тридцяти приватних будинків, приміщення кафе та С Т О. Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.